6 січня по новому церковному календарю є День Водохреща або Хрещення Господнє, велике християнське свято, яке раніше припадало завжди на 19 січня. Однак після 1 вересня 2023 року його дата змінилася, і тепер це буде 6 січня. Як це свято проходило в Православній церкві України селища Савинці, я пропоную вам подивитися.
Очікуючи блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який вдав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревнивих до добрих діл.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, Свята Церква Христова закликає всіх нас відзначити велику подію земного життя Господа нашого Ісуса Христа, Його хрещення у водах річки Йордан. Від народження Ісуса Христа до хрещення пройшло 30 років. Ці роки дитинства і юності Христос провів у місті Назареті. Але коли йому виповнилося 30 років, то Отець Небесний покликав свого улюбленого Сина до суспільного служіння заради спасіння роду людського. І це велике служіння Христос розпочинає з події хрещення. Він приходить до річки Йордан, туди, де його предтеча і хреститель Іоанн хрестив грішних людей, що сповідали гріхи свої. Люди заходили в воду річки Йордан, каялися в своїх гріхах, а Іоанн Хреститель занурював їх у воду, і ці йорданські води омивали людські гріхи. Виганяє бісів, цією водою освячуються храми, освячуються ікони, наші помешкання і все, що має потребу в освяченні. І тому, дорогі браті і сестри, дякуємо Богові, що Він сподобив нас дочекатися цього дня, прийти до храму Божого і ще раз скуштувати святої води Йорданської. І нехай ця велика святиня освятить наші душі і тіла, подасть нам ревність і силу в виконанні християнських обов'язків, Терпіння, у несенні свого життєвого хреста і сподоби нас усіх, сповнених діл благих, наслідувати Царство Небесне. Амінь.
Сьогодні на території Савинської громади ми вперше за новоюліанським календарем саме 6 січня святкуємо святе Водохреща. Сьогодні хочеться, щоб свята вода змила всі негаразди, всі війни, всі біди, весь біль людський і залишила лише спокій і мир в нашій країні. Тож сьогодні молимось за кожного захисника, сьогодні молимось за мирне майбутнє України і віримо в те, що Бог буде нас оберігати. Зі святом святого Водохреща.
Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Во Йордані крестився Ти, Господи.
І прояснив поклоніння отцівське, бо голос засвідчив про Тебе, улюбленим Тебе синові очі.
Перша служба на Хрещення Господнє. І ми перший раз освящаємо воду у цьому році, от, вже на українській мові, що доступно звучить кожне слово, знайомо кожному. От. Тому я всіх вітаю, щиро вітаю вас з великим святом, з Водохрещам. От, хай Господь охороняє нас, миру вам, от, благополуччя, хай Господь завжди укріпляє нас. От, і ми сьогодні освящаємо цю водичку, якщо уважно слухали, освящаємо свої домівки, все, що потребує освячення. От. Тому я всіх вітаю вас зі святом Хрещення. От. У цьому році, 24-му році, от, по новоюліанському календарю. Спаси Господи, всіх зі святом вас.